Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, покажу, що сталося з нашими приборками і як взагалі пух зараз є в нашому накритті. Поїхали! Для початку хочу показати, що в нас трішки вчора завезли поповнення, накупили знову ж таки пшениці для наших пташок. Пшениця в нас коштує 5 гривень за кілограм, є по 6 гривень за кілограм, але ми беремо по 5 в сусідньому селі, тут буквально 5-6 кілометрів їхати. Сьогодні заїхали також на ринок, придбали муку для наших поросяток. Вона кукурузна, вони її гарно їдять. Так, ну і так як в нас зараз ось така трішки проблема з кормом для кролів, прийшлося все ж таки нам заїхати на ринок, придбати ось такі маленькі мішечки з кормом. Тобто, поки ми чекаємо нашу логістику для того, щоб нам привезли корм, нам прийшлося купити. Оце такий 10-кілограмовий мішечок на ринці стоїть 180 гривень. Але, приїхавши додому, я зрозуміла, що другий раз все ж таки мене цей продавець намахав. Чого? Перший раз, коли я купляла 3 мішка, це було 540 гривень. Він мені каже 570. Але ж я не дурна, я ж взяла телефон, там 180 помножити там на 3, вийшло 540, кажу 540, він, а, ну да, точно, я ж йому там без цього, без здачі дала. Сьогодні ми купили 2 мішка, виходить 360 гривень. Я йому дала 400, він 20 мені дав здачі. Оце я лежала, відпочивала в обід і зрозуміла, що все ж таки в цей раз він мене на двадцятку нає. Але я туди ще раз заїду і в наступний раз я його <laughs> обману по грошам. Так, ну, то вже таке. Ну що, пішли покажу, що в нас сталося за цей час. Так як кролі ліняють і далі, це добре, що ось трохи вітер віє і ось такі ось зворачує пуховинки. Їх, до речі, тут було більше. Ось такими жмутками. Пух, до речі, можна збирати, мабуть, робити там якісь нитки, такі товсті, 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 в'язати носочки. Але то дуже <laughs> довго збирати. Зараз це знов треба швиденько нам повипалювати, бо це таке, відкриваєш кролів, а там сам пух летить.
Так, пішли покажу, як ми будемо в цей раз підпалювати, бо в мене трошки інша стратегія, Макар по сьогоднішньому підпалу. В той раз у нас не дуже виходило, а в цей раз буде по-іншому. У нас ось горить мангал. На, бо я трошки очкую. Сьогодні в нас неділя, нічого такого робити не можна, тільки перекладати або ось, наприклад, повипалювати кролятник. Будемо смажити шашлички. Щось воно аж занадто. Потухло? Як? Чекай.
Так, з приводу кроликів. Одну кроличку я пересадила от сюди. Знов таки в нас оцей кіт, який сусідський, знову владився тягать кроликів. При мені, ось я вечором сиділа, з нашої клітки така невеличка дірочка в клітці, і він сидить отак прям, де закидається сіно, і висікає, поки підійде кроленя, і прям через ту дирку витягає. Ну, я не встигла ні за котом, ні за кроликом бідолашним, на жаль. І хочу вас спитати, чи були у вас такі ситуації, як ви ловили взагалі таких котів? Тому що ми вже скільки місяців його ганяємо, ніяк не можемо зловити. Ну, а сусіди кажуть, ловіть. Хоча це їхній кіт, могли би якось додому заманити і принести нам, якщо не хочуть там його якось чи вивозити, чи щось з ним робити. Зараз я баночку візьму. Так, будемо насипати їм їсти, бо я бачу, що в нас з кормом халепа трохи. Але думаю, що сьогодні неділя, можливо, у вівторок нам все ж таки корм завезуть. Ой! Я покажу, скільки ми беремо. Ой, зараз. І наскільки його вистачає. Я буду зараз сипати тільки тим, кого пусто, взагалі пусто, кого там ще є. Я думаю, день-два їм ще буде досить, а цим вже їсти реально нема що. Так. Кролики вже повиростали майже, вже гарнюні. А оцю ось малечу, а що з ним таке? Вони там застряли?
Ану. Вилазь. Тю, ти так спав. Капець. Я вже думала, що з ним щось сталося. Так. Корма насипаємо. Моя мітла сьогодні полетіла без мене, мабуть. Стоїть. О, знаєш, доня не літає. Все в порядку. Треба вон трошки позамітати тут, бо вже ходить погано. До речі, був такий коментар, що мокро там під низом, да? Мокро, якщо, наприклад, їх сидить багато, тоді да, воно мокре. А коли їх сидить небагато, і якщо у вас вода ніде не проливається, то воно буде сухо. Так як в нас ось вони вже попідростали, стали великими, то відповідно трішки там мокро, але воно прибирається, підсипається терсою, терса трошки підсушує, і виходить, що там нічого такого мокрого немає. Так, там випалювати, бачите, немає нічого, того що 3 дні підряд в нас був такий перущив великий дощ, копалися ось ями в 60 сантиметрів, так? Земля промочена повністю. А ось буквально село, яке в нас тут за річкою, там 10-15 кілометрів, пройшов отакий величезний град, повибивав все людям на городі, тобто зараз в них вже городини немає. Дякувати Богу, <laughs> той град до нас не передавило через річку, і в нас на городі все добре. Так, ну що, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.